Вітаю! Пісочний пиріг з солодкими грушами, сиром брі та пікантним дорблю у хрусткому пісочному тісті. Це ідеальне поєднання смаків. Цей пиріг готується дуже просто, а результат здивує навіть гурманів. Обов'язково спробуйте і полийте медом перед подачею. Смак стане ще яскравішим. Спочатку готую тісто. У миску додаю двісті грам просіяного борошна, дрібку солі та неповну чайну ложку цукру. Нарізаю холодне вершкове масло кубиком і додаю до борошна та розтираю його руками до стану крихти. Додаю одне яйце і швиденько замішую тісто, збираючи його в кульку, і відправляю в холодильник, поки буду готувати начинку. Для начинки груші розрізаю навпіл, вирізаю серединку і нарізаю на тоненькі пластинки. Сир брі також нарізаю тоненькими скибками, а дорблю маленькими кубиками. Дістаю тісто з холодильника і розкачую його прямо на пергаменті у коло. Накалую тісто виделкою і від краю відступаю приблизно по чотири сантиметри і викладаю по колу шарами начинку. Спочатку груші, потім сир брі, знову груші та знову сир брі. У серединку також викладаю груші і сир, заповнюючи весь простір тіста. Зверху хаотично посипаю сиром дорблю.
Краї тіста загортаю наверх начинки, всерединку, утворюючи хвилястий бортик. Змащую білком і посипаю кунжутом. Та ставлю випікатися в розігріту духовку до ста дев'яноста градусів на тридцять хвилин. Пісочний пиріг з грушами та двома видами сиру готовий. Смачного!